Панове, привіт! Основну команду не просто потішити такими піками і паками, але шанс спіймати щось круте є. Тому сьогодні збираю дві легенди: TOTS 90+ і TOTS Ліги 1. А раптом якесь підсилення. В іспанській Ла Лізі сьогодні Реал Сосьєдад зіграє проти Валенсії Романа Яремчука. В Ла Лізі аж 7 команд потрапляють у Єврокубки, тож і Реал Сосьєдад, і Валенсія претендують на них і ведуть свою боротьбу до останнього туру. Якщо будете дивитися і захочете зробити свій прогноз, то до ваших послуг Favbet, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Першу легенду зібрав. Зараз Кройфі буде мені закривати той пік. Їдемо. Так, єй. Основа це вам не... О. Цікаво, фіолетовий дизайн мені подобається. Один playstyle. О, це золоті finesse шоти начебто. Страйкер 89-й, 90 швидкість, 89 удар, щось слабувато. Ернан Креспо. Ясненько. Лише один playstyle з контролем м'яча, лівий вінгер, якийсь Пірес чи що. Лінекер. Боже, яке лайно. Може, треба було Лусіо збирати? О, один playstyle. О, Aerial, ура. CDM зелененький, Клозе, привіт. Ну ха-ха. Що я збираю? Який скам? Це дупа. Зберемо тепер TOTS 90+, тоді повернемося до легенди. Так, тут 86 рейтинг, тут 84. О, таке СБЧ мені подобається, бо щось легенда дуже жере рейтинг, а толку з того. Так, коли я відкривав такий пак для народної команди, то EA добряче мене там забайтили з Мбаппе і Катото. TOTS 90+. Франція. Лівий вінгер. Хто тут такий? Я тільки Гарначо там знаю. А, Малар, ясно. 93-й рейтинг. Стати, до речі, нічогенький, але по 4 зірки на фінтах, неробочій нозі. Таке. Щоб зібрати TOTS Ліги 1, треба 87-й рейтинг і будь-який TOTS. Угу. О, Малар, може ти йди одразу. Прийшла і пішла. Ну що, Мбаппе, ходи сюди, зроблю тебе червоним. От падаєш синім, роблю червоним. В мене там буде якраз дизайни всі Pro за Ultimate Team Champions. Спеціально for you. Отже, чи буде тут Франція? Так, є. Правий бек. Ой-ой-ой, це що той Лала?
Ай ти лолка. Ну що ж, є друга легенда, друга спроба, і оптимізму, якщо чесно, не дуже багато, але, хто зна, можливо, все-таки станеться диво і Кройф когось принесе. Якщо не принесе, то все, з Кройфом більше не відкриваю. Знову щось фіолетове з одним плейстайлом. Що одні й ті самі гравці, чи що? Джерард, як на... А, Зейдорф. Ну, Зейдорф, який є. О, і ей, ну можна хоча б дублікатів не давати. Зелененький з пасулями, центральний півзахисник 92-го рейтингу, яка дупа Беркамп. Я сподіваюся, якщо ви не збирали цей пік, то подивитесь це відео і не заскамитесь. Як я. Фіолетово. Так, два плейстайли, Aerial один з них, Striker 91-й. 91 швидкість, 91 удар, Клозе ось такий. Power shot золотий і Aerial. <laughs> Золотий Aerial для такого маленького Клозе, та? Ну, головою він забивати любив. Та візьму Клозе, слухайте, з тим рейтингом різниця невелика. Зараз я його собі поставлю, може на 1-2 матчі пофанюся. А взагалі в мене ідея для сьогоднішньої гри з'явилася інша. Так, Rivals я не граю, ті нагороди чекають іспанської Ла Ліги, яка от-от завтра ввечері виходить. Там будемо відкривати всі тоци, бо ця команда іспанської Ла Ліги має бути пречудова, там Артем Довбик, там Беллінгем, ви розумієте. В плей-офф Ultimate Team Champion зараз я піду. Так от, в мене тут з'явився Зінченко, який втікає з карти, але від мене просто так не втекти. Я його прокачав до 91-го рейтингу для моєї збірної України на fc 24. Прекрасне підсилення. І... Та чого ви втікаєте? Давайте поверніться назад. І я собі подумав, якщо в мене з хімією не клеїться і хочеться далі грати з Девідом на повній хімії, і при тому там не ставити Десаї замість Упамекано, то можна спробувати дати відпочити Рольфу. Ліга французька. О! О! Нормально. Малам Гуї, будеш тренером для Девіда. Чудово. Так от, з Хаверцом я не грав після його апгрейду до 94-го рейтингу в центрі поля, бо боюсь, що він настільки дерев'яний, що мені там не сподобається. Але раптом в парі з Тюрамом щось в них та й вийде. Ну от, плюсики по спритності і балансу теж. Ну подивимось, що з того вийде. Фінес-шоти ще у Хаверца, отако. Ну і Клозе я ще хотів закинути, пофанитись, та? Тому Клозе поставимо сюди замість Кіліана Мбаппе, дамо йому Хантера, щоб він біг. І пару матчів нехай собі той Клозе відіграє за мою команду. Отака от команда в суперника симпатична. Червоних карточок чимало він прокачує собі. Активний гравець. А можна кинути туди на Клозе? Ой, криво. Але добре, летить, летить, летить і... Ух, Клозе майже головою забиває одразу, але...
Тюрам. Клозе. Мірослав Клозе лівою забиває. В нього ліва на 4 зірки, 5 у нього на фінтах. Ох, який пас проскакує. Помикано добре. Тюрам. Ну і ось він Хаверц. Ну, знаєте, з мотором вже, може, щось з того та й вийде. Ай, Девіда затоптали. Ой, забрав. Клозе, scoop turn гарно. І Мірослав Клозе 2-0. Отак от. Схоже, що подвійна заміна. Нічого собі, суперник побореться, ще побореться. Боротися це для Тюрама, як бачите. Гол! Заходить гол після удару Упамекано, такий кумедний, дещо курйозний, бо там захисник міг врятувати. Ой, яка рарна команда, вибачте, будь ласка, що я попав на вас. Слухайте, а давайте подаруємо, я ж і так плей-офф не збираюсь до кінця грати. Подаруємо цей матч цій рарній команді, можливо, воно їй допоможе. Успіхів тобі, юначе, а може не юначе. Моя команда не заплаче, йдемо далі. Це вже цікавіше, хоча тут Кінг такий кумедний трохи в захисті, але Руссо, Олеся в складі суперників. Ой, <laughs> ні, ну ви подивіться на той світ. А ви кажете, що справедливості в цій грі немає. Будь ласка, я віддав, мені віддали. Ну, комедія якась. Ну, тут же можна трошки поборотися йому, га? Вже не повністю рарна команда. Провал. І Джонатан Девід. Це пенальті. Трошки я заплутав суперника своїми маневрами після переключення. Ух ти, дивись, щоб трішечки. Але він шукав дев'ятку, а не нижній кут. 1-0. Девід. Дубль. Може б то Хаверца на якийсь finesse longshot вивести? Удар. Ай, заблокували. А, гол престижу летить. Погано ми зіграли в захисті. І Опенда скорочує відставання. Це мені чимось нагадує Андрій, який теж після переступів стає такою машиною, яка несеться і годі його зупинити. Хаверц все-таки проходить. Хаверц. Удар! І ось він finesse longshot від Хаверца. 3-1. Гарно. Мені подобається те, що він може це закидувати, не дивлячись на те, що в нього стиль зіграності мотор, а не там щось на лонгшоти, наприклад, яструб чи ще щось. Добре, а якщо уявімо, що так от мені сподобається грати далі Хаверц в парі з Тюрамом, Клозе тим часом забиває гол, то якщо хтось сильніший, ніж Зінченко, хто б міг то бути на фланзі?
Тим часом п'ятий гол від Девіда, і це кінець. Клозе, нічого собі м'яч обробив. О, суперник награвся. О, Касілья з базою в воротах. Hello. Зінченко включився. А якщо отаку на Клозе? Ого, нічого собі він вистрибнув, нормально. Упамекано, який підкат проти Лео Мессі. І Хаверц пішов в атаку, підключився і на з правої гол! Хаверц! Отак! Хаверц і Тюрам, нічого собі дві вежі. І Хаверц забирає м'яч. Ти дивись. Ну добре, йду в Rivals зіграю, бо тут же кваліфікацію пройшов. Може там буде хтось серйозніший. Правда, тут нагороди дають, які я забирати ще не дуже хотів. Ну нехай собі лежать, чекають завтрашнього дня і іспанської Ла Ліги. Ну що ж, в Rivals зазвичай значно серйозніші суперники, ніж в Ultimate Team Champions, чи тим паче плей-офф. Тож чекаємо зараз серйознішої гри для Хаверца і Тюрама в центрі поля. Ну і для Зінченка на фланзі захисту, і для Клозе, який далі йде в атаку. Glory to Ukraine! Ти дивися! Дербі, дербі. Десаї, Мальдіні, угу, багато червоних карточок, хтось гарно грає. Міро Клозе ні. Ого, це погано, що я там смикнув центрбека. І Шиллер мені закидує finesse shot. Якою може бути відповідь? Клозе на Еріал. Ану. Ага. Касільяс тут. Ой, бляха. Дай Мбаппе випущу. І Тюрам. Ох, потужний мій. Можна, можна. І Джонатан Девід. 2-2. Молодець Джон. Дуже добре, Саліба. Нічого собі, Горецька на масі, я в шоці, такий кабан. Тут зараз такий кабан. Ну що, Девід? Як там Девід? Джона, а тут є ще Тюрам. Удар! Ух, стійка. Ага, кутовий. Навіть так, ну ми вже одного разу так от з Тюрамом забили. А повторити? Не вдалося, але тут Мбаппе на підборі. І Хаверц! Подача. І Тюрам туди його 3-2. Ну, з таким потужним Тюрамом мені вже не хочеться розігрувати ті кутові, так як, знаєте, я полюбляв останнім часом.
І Хаверц під finesse shot викручується все-таки. І який удар! Вау, це не зелений таймінг, але як він то закинув? Та ти що? Хаверц, Хаверц, це заявочка на центр поля в основі. Ну, тако в парі з Тюрамом. Таких два потужних велетня. О, зараз знов Тюрам зіграв. Ну, хоча інколи я сумую насправді за контролем м'яча від Рольфо. Саліба як вистрибнув. Мбаппе — це кінець. Тюрам. Тюрам. І плюс один для нього. Тюрам і Хаверц. Оце так чіт-код в центрі поля, га? Обманув я суперника, він так за моїм рухом лівим стіком нирнув з Рольфа, але далі трошки не вийшло. І не треба там ніяких суперфінтів правим стіком. О, 902 пункти вже. За 7 матчів Клозе забив 6 голів, віддав 3 асисти, посміялись та й піде на СБЧ, але, як для квіксельної карти, досить непогано відіграв. Тільки в Райвел вже трошки загубився. Тюрам і Хаверц — це щось цікаве. Треба ще досліджувати на моторах. В мене ось ці хлопці велетні, дуже потужні і дуже цікаві. І м'ячі забирають, і в атаці допомагають. І finesse шоти Хаверца, які тут у нього стати?
What?
Лонгшоти 84, здавалось би, всього лише. І сила удару 82. Але летить. Воно летить. Ну і з мотором він цікавіший. Тобто давати яструба, щоб лонгшоти підтягувати. Ні, краще нехай буде на моторчику і десь там інколи лонгшот спробує, але при 84-х лонгшотах, щоб так в нього влітало, ну це золотий finesse shot. Зінченко, до речі, непогано зіграв. Так, коли там в мене був Хаверц зліва, то трошечки впевненіше то все виглядало, бо він потужний, але Зінченко так нічого, питань не було, претензій не було. Ну і в контролі м'яча і з передачами він приємний, в порядку. Може, так і буду собі грати далі, га? На сьогодні все. Чекаємо команду сезону іспанської Ла Ліги і не можу особисто дочекатися там Артема Довбика. Обов'язково його купую одразу, летимо з ним в Ultimate Team Champions. Не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.